Ukraine came up very strongly.
Україну обговорювали дуже жваво.
We talked about it for a long time, and we're both going to work together to see if we can get something.
Ми обидва будемо працювати разом, щоби побачити, чи зможемо чогось досягти. Ми погодилися, що сторони зайшли у клінч і воюють, і іноді, гадаю, їм просто доводиться воювати, божевілля.
We agree that the sides are locked in, fighting. Sometimes you have to let them fight, I guess. Crazy. But he's going to help us, and we're going to work together on Ukraine.
Але Сі допоможе нам, і ми будемо працювати разом щодо України.
It's not a lot more we I believe the oil.
Російська нафта. Тут ми мало що можемо вдіяти.
China's been buying oil from Russia for a long time.
Китай купує нафту в Росії вже давно, це забезпечує значну частину його потреб.
It takes care of a big part of China. And I could say India's been very good on that front.
Індія добре себе показала на цьому напрямку, але, власне, нафту ми не обговорювали.
We didn't really discuss the oil. We discussed working together to see if we could get that war finished.
Ми говорили про спільну роботу, щоб побачити, чи зможемо ми закінчити цю війну.
It doesn't affect China. It doesn't affect us. And I'd like to see it done on the basis I don't like to see 6, 7, 8,000 young people, mostly young people, for the most part soldiers, be killed.
Війна не торкається ані Китаю, ані нас, але я хотів би, щоб це було зроблено, бо я не хочу бачити, як гинуть 6, 7, 8 тисяч молодих людей, здебільшого солдатів.
It's not costing us anything.
Нам нічого не коштує, насправді ми заробляємо, але навіть не хочу говорити про заробіток.
In fact, we make money, and I don't even want to talk about making money. I don't care about making money in that case.
У цьому випадку заробіток мене не хвилює.
We send weapons to NATO.
Ми надсилаємо зброю НАТО, вони купують її за повну ціну, купують зброю і дають кому хочуть.
They buy full price. They buy the weapons. They give it whoever, but I give it probably to Ukraine for the most part.
І думаю, що, ймовірно, здебільшого Україні. Так, ми говорили про все це і будемо працювати разом, щоб спробувати вирішити питання війни між Росією та Україною.
We discussed all that. We're going to work together to try and get the war with Russia and Ukraine solved.
Добрий вечір. Марафон триває. В ефірі «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. Сьогоднішній саміт між президентами Дональдом Трампом і Сі Цзіньпіном у південно-корейському Пусані знаменує собою тактичну деескалацію в американо-китайській торговельній війні або перемир'я, зумовлена взаємними економічними інтересами. Утім, консенсус, досягнутий двома лідерами щодо припинення російсько-української війни, є якимось нечітким. Він обмежується, ви ж чули, розпливчастими обіцянками працювати разом. Це створює певну невизначеність для України, так само, як і потенційний ризик того, що, ну, наприклад, наші безпекові інтереси можуть бути підпорядковані транзакційним домовленостям двох супердержав. І от про потенційний вплив саміту у Пусані на безпеку, економіку, дипломатичні позиції України поговоримо сьогодні. Мій співрозмовник – це Андрій Городницький, політичний експерт, кандидат філософських наук. Добрий вечір, пане Андрію.
Мої вітання.
Пізній ефір, вже заговорююсь, ну, тим не менше. А, пане Андрію, до початку перемовин у Пусані, взагалі, Трамп, він так зайшов з козирів, я би сказав, тому що він розмістив у Truth Social, значить, повідомлення про те, що США значить, відновлюють ядерні випробування. І якби 30 років таких не було, їх не було. І як трактувати таке повідомлення? І чи, на вашу думку, чи натиснув таким чином Трамп на, знаєте, болючу точку китайську?
Класичний диктаторський хід, до речі, і зараз, ну, вони ж взагалі, до речі, після розмови з Сісі вони домовилися, звичайно, що вони будуть зменшувати там ядерне напругу взагалі в світі.
Угу.
Як вони це будуть робити, звичайно, ніхто не знає, тому що Трамп намагається збільшити зараз виробництво ядерних боєголовок, що Росія, що Китай також доганяє такими.
Китай доганяє і за прогнозами до 30-го або 35-го року, різні прогнози, нас дожене, досягне паритету.
Ну, Трамп, принаймні, сказав, що за 5 років вони вирівняються з цими. Ну, я взагалі дивуюся, насправді, тому що, ну, тут ти дивишся про якісь томагавки, і їх там, ну, є там декілька тисяч, і це вже серйозне озброєння. А тут 5 тисяч, скільки там, 5 700, здається, є в...
Угу. Ядерних боєголовок. Ну там на бойовому, ну розгорнуті на бойовому чергуванні їх трохи менше, але тим не менше це арсенал. А до речі, повернути питання про те, що і тим не менше вони заговорили про те, що будуть зменшувати, це буквально означає, що протягом переговорів китайська позиція більш була, ну якби, я би не хотів сказати перемогла, а стала більш сильною. Китай виступає за постійно, це його мантра.
Ну, ні, вони в принципі, і Сполучені Штати Америки, і Трамп, наприклад, під час цієї каденції він намагався максимально денуклеаризацію провести в світі.
Мантра, я підкреслюю, не позиція, мантра. Угу.
Він про це говорив неодноразово. Під час попередньої каденції навпаки була ситуація. Він казав, ага, тобто якщо Росія збільшить виробництво, ми будемо виробляти ядерні, він давав навіть укази якісь там, що нам потрібно виробляти ядерні боєголовки. Тобто, в принципі, ситуація зараз змінюється, і це такий більш блеф, як любить робити Трамп. Тобто ми зараз покажемо свої м'язи, ми покажемо, що у нас також є величезна кількість боєголовок, ми будемо їх робити. <coughs> Для початку треба зробити ревізію старих, давайте будемо відверті. Тобто плюс ракетоносіїв треба зробити ревізію, їх величезна кількість, найбільше, до речі, в Сполучених Штатах Америки є по світі, і це також дуже сильно важливо. Ну, стандартне міряння ядерними боєголовками. Перед тим, як показати, <laughs> ну, коли зустрічаються два диктатори, вони мають показати, да, які ми потужні один між одним.
Так, вони показують, вони м'язами мають грати.
Тобто це було дуже видно. Хоча мені, як з моєї позиції, дійсно, Сі Цзіньпін, він був більш такий polite, більш такий вічливий такий в цьому плані.
Так, політичні саме так. Це абсолютно, ви знаєте, це абсолютно точно. Багато аналітиків, експертів це відмітили, і це було навіть видно не неозброєним оком. Ну, це китайська форма, розумієте? Вони розуміються в дипломатії, принаймні внутрішній, як себе поводити, ну точно розуміються. В них чіткий етикет, і, ну, ви ж розумієте, що традиція дуже, дуже довга.
Ну, це правда.
19 жовтня, я спеціально пошукав, в одному з ефірів, це Центр громадської аналітики «Вежа». На Ютубі можна подивитися. Ви, зокрема, заявили, що США та Китай переживають період стабілізації, зумовлений взаємною зацікавленістю, оскільки жодна зі сторін не може собі дозволити повномасштабний конфлікт.
Я сподіваюся, що не перебрехав цитату. Чи вважаєте ви, що от оці домовленості в Пусані, ну а там, зокрема, зниження загального рівня тарифів до 47%, відновлення закупівлі сої, однорічна гарантія постачання рідкісноземельних металів, що це все дійсно демонструє цю стабілізацію? Чи це все-таки тимчасове крихке перемир'я?
Дивіться, на даному етапі вони дійсно відстрочили, скажімо так, певну проблематику, але в цьому мінливому світі, особливо при теперішній геополітиці, стану геополітиці, ми не можемо гарантувати, що завтра ситуація не зміниться. Ми бачимо...
А це означає, що вже ця домовленість вже досягнена, чи не так?
<clears throat> Так, ну, по великому рахунку ми зараз розуміємо, що те, що важливо для Сполучених Штатів Америки, а це рідкісноземельні метали, плюс там певна торгівля, ну, питання там сої, все інше, це виключно політичне питання, я навіть не хочу цього торкатися.
Що внутрішньополітичні американські фермери, які виростили, так?
100%, так. Тобто там це невеликі кошти, там, здається, 7 мільярдів доларів, якщо не помиляюсь, тобто загальна цифра.
А навзаєм Китай продасть рідкісноземельних металів на якісь мільярди, напевно.
Вони там <coughs> ще обіцяють, до речі, принаймні Сполучені Штати Америки так заявили про те, що вони нібито будуть продавати нафту і газ в Китай. Нібито вже якісь домовленості, гіпотетично це навіть можливо. Тобто, я так розумію, що це щоб на заміну російським енергоносіям.
От, власне.
Правда, чомусь ми не говоримо про ціну цим енергоносіям. Тобто це також політичне рішення, тому що, ну, давайте будемо відверті, якщо вони будуть купляти там, наприклад, американську там марку, боже, це не бренд, а забувся, її марка називається, і MTI чи як. Неважливо, тобто саме американське, ну, в будь-якому випадку вона дорожча.
Неважливо, неважливо.
Вона, здається, від бренд тільки на 5 доларів відрізняється, але загалом вона дорожча набагато, ніж російське, ну, давайте на доларів 15, це точно.
Угу. Угу.
І навряд чи Китай, хіба що якісь символічні там закупки вони будуть робити, але
Ну, але якщо уявити собі більш широкий механізм, чи то схему, де з одного боку будуть вищі VTI, WTI чи VTI, так.
WTI, згадав. Так, WTI. Ну, WTI, так.
З одного боку будуть вищі ціни на нафту, а з іншого боку будуть санкції за купівлю російської нафти, то, можливо, Китай і зможе прийняти якесь зважене рішення між цими двома. Це якщо він не побачить вихід з цієї ситуації.
Ну, от насправді багато хто надіявся, що ця зустріч, вона розставить дуже багато крапок на «і». Вона насправді нічого не змінила.
Абсолютно.
Ми побачили, що дві країни стоять на своєму. Ну, Трамп, звичайно, заявив про те, що воно було чудово, там 12 з 10, але по великому рахунку ми зрозуміли, що світ лише розпочав певні якісь перемовини і розуміння, що зараз відбувається. Тобто Китай, як я вже казав неодноразово, вигідно зараз війна в Україні, і, на жаль, він не міняє свої позиції, він буде тиснути до кінця. До речі, ми не почули жодного слова про Тайвань, ми не почули про перемовини, тому що в «Економісті», якщо не помиляюсь, звучало про те, що ми нібито має бути перемовини, щоб зробити певний обмін між Тайванем і Росією.
Угу.
Тобто, ну, це звучало це трішки смішно насправді, от, тому що я взагалі в це не вірю, це нонсенс, але фактично це дуже важливе питання для Китаю. І Давайте будемо відверті, в будь-якому випадку Сполучені Штати Америки, навіть якщо вони розмовляли про Україну, ну, мали би як мінімум згадати про Тайвань.
Насправді, ви ж чули оцей синхрон коментар Трампа для ЗМІ на борту літака, частину з якого ми взяли для початку програми. Йому насправді його запитували, коли його запитували, його запитували про Україну і Тайвань. От одразу два елементи було. І він про Тайвань, ну, я не пам'ятаю, щоб щось сказав.
Не було. Тільки про Україну, тобто, що ми багато проговорили про Україну.
Не було. Так.
І це також, це, до речі, дуже добра новина. Погана новина те, що він, як каже, let them fight. Оце погана новина.
Це з перекладом дуже складно, тому що навіть наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко, він сьогодні на це вказував, що, каже, він сам не повірив, що як це перекладати, він навіть консультувався з кимось з американців.
Так, тут
Я особисто зробив два варіанти. Перший варіант, чесно, от кажу всім, перший варіант я записав як let them fight, тобто не дозволити їм битися.
дозвольте їм битися.
А другий, я, до речі, я взяв вже з українського медіапростору, якось так, що в них немає вибору, як іноді вони мають битися, якось так.
Боротися.
Більш поміркований варіант. Я, чесно, я побоявся аж такий переклад. От, ну, каюся.
Насправді, те, що я побачив з контексту, насправді тут було досить все просто. Ну, от прямо, насправді, ну, я, можливо, я трішки забігаю, але для мене здалося, що дозвольте їм битися прямим текстом, воювати.
Угу. Угу.
Чому? Тому що немає ніякого погодження з Китаєм. Тобто вони не прийшли до якогось реального рішення, щоб Китай натиснув на Росію.
Угу. Так.
Тому що, як я вже повторюсь, Китаю це зараз невигідно, через Тайвань в тому числі. Плюс санкції, які наклав, наприклад, Трамп, вони діють в процесі, скажімо так, ну, вони вже почали діяти, хоча вони...
Ну, типу, хай собі граються, так?
Так,
Ну, умовно, я перепрошую за слово, але...
<coughs> тут проблема в чому? Що вони зараз, ну, як ви кажете, граються за рахунок України. Тобто, тому що війна проходить на нашій території, так я розумію, що Росія буде страждати за цей час дуже-дуже потужно, економічно буде вмирати, але звичайно, от, дивіться, тут мислення інакше.
Абсолютно, так. Але ми теж.
Тут, на жаль, зібралися гегемони поговорити про те, як там розбираються. Трамп, до речі, сказав хорошу фразу, що нам, в принципі, ні Китаю, ні Сполученим Штатам Америки ця війна не грає ніякого змісту.
Не чіпає, так, не зачіпає, так, абсолютно.
Вона нас не торкається. Тобто, так, ми, як він сказав, <laughs> ми продаємо дуже багато озброєння.
Ну, але він зробив, якби, він після цього сказав, я би не хотів тут говорити про, значить, прибутки, мене прибутки не цікавлять, але далі він, ну, наприклад, він не згадав, ну, скажімо, ініціативу Pearl оцю, так?
Ремарка, так. Про заробляння грошей.
Він сказав, ми продаємо, значить, зброю Європі, а Європа вже передає, кому там заманеться, ймовірно, і Україні теж. Ну, це буквально, здається, дослівно. А якось так м'яко кажучи, так нейтрально трошки.
Ну, він просто, як то кажуть, виправдав себе, тому що, знову ж таки, він ж обіцяє постійно завершити цю війну, тому що ця війна жахлива, як він постійно говорить. А тут він зрозумів, що війна завтра не припиниться за допомогою Китаю. Тобто один з тих варіантів відпадає. І це також проблема для нього, тому що він шукає зараз різні варіанти, як припинити цю війну. Санкції – це хороший напрямок, але він довготривалий. Ну, він не за один день. І він розуміє прекрасно, що завтра Путін не сяде за стіл перемовин. І тим більше зараз Джей Ді Венс також сказав, що ми вже помаленьку-помаленьку відходимо від цієї ідеї, що Трамп не може змусити ні Росію, ні Україну сісти за стіл перемовин. Він може лише відкрити двері, як сказав Джей Ді Венс. Це означає, що поки що вони, <coughs> вибачте, нібито не вмивають руки, але принаймні вони намагаються максимально зняти з себе відповідальність. Це нормально, політично, тут нічого складного немає, страшного тим більше для України. Тут головне, щоб дійсно нам постачалося озброєння, на Росію тиснули максимально і витискали, і з неї повністю всі соки. І є певний нюанс. Якщо раніше, наприклад, я був впевнений в тому, що Трамп буде робити все для того, щоб припинилась війна до 31 січня, тому що саме тоді закінчується термін подачі на Нобелівську премію, то зараз ситуація змінилася.
Угу. Так, абсолютно.
І Трамп, мені здається, ніби такий, знаєте, як розчарований, тому що він розуміє прекрасно, що ця війна не завершиться до 31 січня. І я також хочу сказати глядачам, що, скоріш за все, що це переноситься на набагато пізніший термін. Більш конкретні терміни вже будуть, наприклад, на весну, і буде розуміння того, чи готова Росія хоч щось думати про припинення вогню. Тому що тоді Китай може прийти до якихось ідей, плюс Росія вже може вийти на певний такий рівень дуже серйозних проблематичних змін всередині в країни.
Зношеності, рівень зношеності.
Тут я сказав більше, так, знову ж таки, це один з варіантів, ну, я маю на увазі економіки, ми прекрасно розуміємо, що він буде, це 100% він буде.
Економіка.
Питання еліт. Тобто тут всі звертають увагу на еліти, наскільки буде домовленість через Китай, через Сполучені Штати Америки з елітами, в тому числі, я впевнений, через того самого Кирила Дмитрієва, які вони, ну, наскільки еліти, олігархи, всі інший бізнес буде і надалі готовий підтримувати цей режим, втрачаючи кошти. Тому що раніше вони заробляли величезні кошти, тепер вони будуть втрачати ці кошти. І якщо вони будуть готові і надалі це робити, їм пояснять, що ви залишитеся взагалі ні з чим. Зараз ви там мультимільярдери всі, там, а завтра ви будете ні з чим. Плюс у вас є ризик того, що вас просто, ну, приберуть. Давайте будемо говорити це чесно. Ну, вас знайдуть, вони дуже часто випадають з вікон.
Політ з вікна.
Так, є там і проблема така з вікном.
Так.
Бачите, зараз там унітази з Європи перестали, тепер і вікна перестануть возити. Ну, от, напевно, в цьому причина. І <coughs> це проблема <coughs> для Росії. І саме в цей момент дійсно Росія може припинити вогонь і принаймні або може статись просто чорний лебідь. Ну це, знаєте, я зазвичай це залишаю дуже маленький відсоток на це, тому що ми, українці, все-таки надіємося, знаєте, що рано чи пізно там, вибачте, Путін здохне, і ми до цього прийдемо, до миру прийдемо набагато швидше.
Що ж, надіємося, ми молимося щодня про це.
Кожен день, так.
<laughs> Вранці і ввечері, скажу чесно.
От встав сьогодні вранці і думаю, який чудовий цей ранок.
Свічечку.
Сонце, все таке, а воно ще живе, розумієте?
Ще живий, ще живий, да.
Дивіться, у вас виникає підозра чи то острах того, що у транзакційних відмовинах, я перепрошую, відмовинах по Фрейду, омовився, в відносинах Китаю і США Україна і Тайвань може перетворитися на таку розмінну карту.
Ну, ні. Насправді я в це не вірю, тому що, ну, Тайвань дуже близький до Сполучених Штатів Америки. Американці неодноразово говорили про те, що вони готові воювати за неї, навіть воювати, не просто захищати там якимось інтереси, а воювати за Тайвань, і це вже накладає певні зобов'язання. Ну, якщо ти вже відповів, тобто така сама ситуація була, до речі, і в В'єтнамі. <clears throat> Дуже схоже, до речі, і, ну, ми знаємо, чим це все завершилось, але це про інше. Ми зараз говоримо про те, що вони будуть брати на себе відповідальність за Тайвань. Ні в якому разі вони не віддадуть. В Тайвані знаходиться величезна кількість, ну, дуже багато сучасних технологій. Найсучасніші чіпи, які виробляються в світі, які не може виробити ні Сполучені Штати Америки, ні Китай.
Але ж вони зараз будують такий самий завод TSMC, оця тайванська, на території США.
В Сполучені Штати, так. Так, є таке. Ну, по-перше, це все час. По-друге, ми ж не знаємо, які там домовленості. Ми не знаємо, чи дійсно всі технології будуть перевезені. Тобто там дуже багато своїх нюансів. Я впевнений, що щось до цього ведеться.
А крім того, це регіон дуже важливий для США, Тихоокеанський.
Дивіться, але ніколи не кажи ніколи. Ми знаємо, що політична складова також Тайваню, вона часто змінюється, і є політичні рухи, які за наближення і Тайваню з Китаєм, тому ніколи не треба відкидати. Можливо, завтра зміниться політична та кон'юнктура, і ми побачимо те, що давайте ми проголосуємо, щоб повністю перейти, і це буде безкровно, і політично навіть не треба буде після того там торгуватися.
Кон'юнктура і цілі, і так далі.
Тобто гіпотетично це все можливо.
Можливо, так. Китай точно докладає зусиль для процесу.
<coughs> Так, але це не потрібно американцям, оце проблема. І Америка зробить все для того, щоб цього не відбулося.
І от дивіться, а з іншого боку, у нас є дві, я би сказав, максими від Китаю. Це перше те, що сказав Ван Ї колись, що Китай не може дозволити Росії програти, так, у війні. І друга, здається, він же сказав, або хтось із його підлеглих, що кожен долар, витрачений Заходом на війну в Україні, так, ну, в сенсі на допомогу, це долар, який не буде витрачений на війну в Китаї.
Так. Ні, ну,
В цій ситуації, коли Китаю, в принципі, цікаво, щоб ця війна тривала, тому що вона зв'язує Захід з одного боку, з іншого боку виснажує Росію.
100%. Ну,
Чи будемо ми мати оцю транзакцію якусь?
в мене взагалі є теорія про те, що якщо Росія буде повністю виснажена, ми ж прекрасно розуміємо, що Путін не здасться, і в нього буде варіант лише ескалювати цю війну. І варіантів в нього ескалювати війну в Україні не так багато. Ну, тобто, в нас тут залишилося, вибачте мене, або якесь ядерне озброєння, не дай Бог, або ні, я навіть не знаю, все.
Ескалювати можна тільки куди? На північ. Тобто, гіпотетично, він може дійсно розпочати там бойові дії, наприклад, на країнах Балтії. І це цілком релевантна ситуація, тому що Китай скаже: дивися, ми плануємо там буквально там за півроку розпочати повернення Тайваня в своє лоно.
Угу.
Ти маєш зробити...
О, це дуже, дуже точне формулювання. Ви знали?
Це просто спілкування з вами <laughs> не вважаю.
Ні, це абсолютно точне китайське формулювання, бо вони постійно кажуть, що повернення Сянгана і Оменя – це Гонконг і Макао. В лоно родини, ну буквально, це їхнє формулювання.
Це буквально так, там спікер на минулому тижні, здається, якраз про це говорили, вони перманентно про це говорять.
Угу.
Ну ось, і, звичайно, ця розтяжка Сполучених Штатів Америки, для них буде дуже сильно важливо, тому що відкривати війну на два фронти, я маю на увазі, для Сполучених Штатів Америки буде дуже складно. І навіть не враховуючи те, що Росія є ослабленою країною, давайте будемо відверті, вона не зможе повноцінно проводити бойові дії, але знищити величезну кількість там Європи, пройтися по Європі вона може. Тому що Європа не готова.
Ну, потенційно здатна, так.
Європа не готова, особливо зараз. Можливо, там через 3 роки, через 4 роки вони будуть більш-менш готові.
Угу.
Хоча, дивлячись, як вони готуються, <laughs> варіантів немає.
До речі, а яку роль ви відводите Європі у ну, умовних чи там можливих транзакціях з Китаєм?
Тут складніше, тому що Китай для них є першим торгівельним партнером, і змінювати цю ситуацію вони не хочуть.
Безумовно.
Ну, вони не хочуть і з Росією змінювати ситуацію, тому що і в цьому році, на жаль, торгівельний баланс навіть зріс порівняно з минулим роком на рівень там 67 мільярдів зараз євро. В минулому році був 65. І якби до нас питання величезне. Тобто я розумію, що ви там енергоносії, наприклад, зменшуєте, але інші, там, в тому числі і сільське господарство, ви нарощуєте. У мене питання, чому так відбувається? Тому що ви маєте взагалі накладати ембарго. От, але з Китаєм схожа ситуація, там величезний об'єм економіки, скажімо так, направлений саме на торгівлю з Китаєм. <coughs> Я вже розказував, що і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз мають спільно приблизно 1,5 трильйона євро торгівельний баланс з Китаєм, і змінити це дуже складно. Якщо, наприклад, Сполучені Штати Америки, наприклад, з кожним роком в цьому році зменшили цей торгівельний баланс на 25%, тобто це велика цифра, а Європа, навпаки, деякі навіть наростили, досить таки потужно наростили. От. До речі, Україна також, якби Китай на першому місці стоїть по торгівельним відносинам.
Угу.
І Китай зробив все для того, що, дивіться, 30% експорту світового належить Китаю. Він з цим справляється дуже непогано. Альтернативи ніхто не створив. Тобто заміни цих товарів.
Абсолютно.
Ми бачимо, що
Ну, тільки зараз намагаються створити, перенести виробництво в якісь там інші країни.
так. Але це дуже довго. Це дуже довго.
Так.
І
Китаю знадобилося щонайменше років 40.
ну,
Перепрошую теж <coughs> налагодити.
якщо взяти, наприклад, вони зараз багато говорять про Індію, про те, що зараз в Індії дуже схожа ситуація, величезна кількість по Величезна перспектива по демографічній ситуації в Індії, плюс дуже схоже, якби було з Китаєм, наприклад, що років 20 назад. І зараз, більше навіть, десь 25. І зараз вони роблять все для того, щоб Індія стала таким опонентом Китаю, і, ну, скоріше за все, їм це вдасться. Тому що величезна кількість інвестицій перекидається з Америки саме в Сполучені Штати Америки, з Європи перекидається в Індію. Тобто вони роблять для цього дуже-дуже багато. І для Європи, ну, поміняти ці товари поки що неможливо. Тому Європа взагалі дуже хитра і в чомусь дуже сильно цинічно себе веде в багатьох питаннях. Вони намагаються перечекати цю ситуацію. Вони надіються все одно, що війна завершиться, хоча багато хто <coughs> з лідерів Європейського Союзу говорить протилежне, що війна вже триває, гібридна війна, завтра буде повноцінна війна. При цьому ж таки вони знову ж таки торгують і дедалі збагачують своїх ворогів. Хочеться запитати, чому ви це робите? Тому що ви ж прекрасно розумієте, що якщо гіпотетично почнеться війна, то Китай точно буде не на вашій стороні, Китай буде на стороні якраз Росії. Тобто ви маєте зробити все для того, щоб економіка її як мінімум зараз страждала. Але вони розуміють, якщо зараз вони почнуть накладати великі обмеження на Китай, вони почнуть втрачати свою економіку. Якщо вони почнуть втрачати свою економіку, вони є політиками, вони почнуть втрачати свої рейтинги, тому що вони прекрасно розуміють, що не наповнив бюджет, не дав субсидії, субвенції, як це, наприклад, відбувається зараз в Франції, тому що Франція там на 60% взагалі залежить від субсидій там звичайним громадянам.
Угу. І переживає якісь там унікальні політичні кризи просто зараз.
Так, і це працює. Саме праворадикали, консерватори, <coughs> вони цим користуються.
Угу.
І для Європи це дуже страшна ситуація. Повторюсь, вони політики демократичних країн, ну, соціальних, не знаю, ліберальних і так далі, але це, візьмемо все в одне, як демократичних країн, там, де проходять вибори.
Угу.
Вони бояться втратити свої місця і потім отримати, наприклад, тих самих Орбанів, там, Фіцо і Вучичів, і багато-багато інших, з якими вже буде набагато складніше вигравати будь-яку війну.
А у нас буквально залишається кілька хвилин до завершення розмови. Я би хотів про таке вас запитати. От ви прогнозували, що мирне врегулювання може бути нав'язане. Я вам процитую ваші ж слова. Путін буде інтегрований в переговори, йому скажуть, що робити, назвуть ряд причин, що хто отримує, наголошуючи, що воювати безкінечно неможливо. Путін продовжуватиме ядерну ескалацію. Росіяни зараз уже підводять до того, що робитимуть ядерні випробування. Який буде наступний крок? Застосування, куди далі? До цього ніхто не дозволить. Тим паче Китай. Путіна маніпулятивно застосовують. Так? І от з вашим таким прогнозом, як гадаєте, які інтереси для Китаю можуть бути в Україні? Чи є?
Ніяких.
Ніяких.
Ну,
Навіть як майданчик, навіть як аграрна країна.
дивіться, ми зараз говоримо про стратегічні чи тимчасові. Тому що якщо тимчасові або якісь локальні, то в Китаї всюди такі інтереси.
Угу. Може бути. Угу. Угу.
В них раніше були в Африці, вони там, на жаль, для Китаю отримали величезні втрати і вони звідти вийшли.
Так, були.
Тобто вони інвестували величезні кошти, до речі, багатьох, ну як величезні, там 1 мільярд, там 2 мільярди, там 3 мільярди, і нічим це не завершилось, вони звідти просто пішли. Ситуація в Україні, я думаю, ми пам'ятаємо з Мотор Січчю.
Потрібно про це забутись. Політично ми вже ніколи не будемо на даний момент. Можливо, там через роки там 5-10 ситуація зміниться. На даний момент ми не будемо з Китаєм. Тому що я багато бачу зараз і експертів, і політиків говорять, що ніколи не треба відкидати, завжди треба бути прагматичним і свої інтереси перекидати. Ні, в даному етапі, поки цей світ дійсно став двополярним, це факт. І Сполучені Штати Америки не дозволили нам з Мотор Січчю здійснити цей акт, і вони не дозволять зараз нам будь-які кроки щодо Китаю здійснювати в Україні. Тому що дійсно, якщо Китай повністю буде поглинати тим чи іншим чином бізнесом, вони інтегруються через бізнес, а потім помаленьку <coughs> буде намагатися перейти в якісь такі більш політичні складові. Хоча зазвичай вони цього не роблять. Це дуже дивно. Якщо Сполучені Штати Америки мають свій deep state, і вони створюють громадські організації, всі інші, тобто фінансують, то Китай цього чомусь не робить. Для мене це дивно. Якщо ви хочете панувати над світом, то ви маєте так само схожим типом інвестувати кошти. Вони цього ніколи не робили. І це дивно.
Насправді робить, але це вже тема іншої програми.
А, ну окей.
Пане Андрію, у нас вже час, на жаль, вичерпано. Говорили би ще, але ну нема часу. Я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Я нагадаю, що сьогодні з нами був в студії Андрій Городницький, політичний експерт і кандидат філософських наук. Ну, ще нагадаю, що всі проекти подробиць можна дивитися на Ютубі, це ви теж знаєте. Нагадаю, що далі випуск новин, а я з вами прощаюся до наступного четверга. На все добре.